Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниця. Запрошуємо вас сьогодні переглянути невеликий огляд покупок, які здійснили в магазині А Т Б, Айва. І сьогодні ходили на ринок, бо в нас м'ясо закінчилося, треба було поповнити запаси, зараз вам покажемо. В А Т Б придбали банани. Банани в ціні не падають, сімдесят гривень за кілограм, шістдесят дев'ять сорок дев'ять навіть за кілограм ідуть банани зараз в А Т Б. Ми придбали ось таку зв'язку і обійшлася вона нам на шістдесят три гривні тридцять сім копійок. Як у вас, до речі, в містах по цінам на банани теж тримається це така ціна, чи може бути дешевше? Хоча, пам'ятаєте, нещодавно в огляді показувала, що на ринку були банани і по сорок можна було навіть придбати. Придбали ось таку томатну пасту, це купували в А Т Б по п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Завжди її купуємо, цієї торгової марки, вона дуже хороша, триста грамів в упаковці. І брали лимони. Взяли ось такі три лимони. Лимони зараз в ціні по шістдесят три гривні, дев'яносто, шістдесят три гривні, вірніше, дев'яносто копійок за кілограм. Ось таку кількість обійшлося на двадцять дві гривні сорок копійок. Взяли лимони до чаю. Або е, е, так посмакувати, іноді буває, може навіть і в каву додаємо лимон. Ось, і е, заходили в магазин Айва. В Айву, в Айві купили ось такий хліб, е, вірніше батон висівковий, двісті вісімдесят грамів, захотілося саме його взяти нарізаного, вісімнадцять гривень дев'яносто копійок коштує ось такий батон нарізний. Е, також брали солодощі, як же без них, знаєте, брали ось такі цукерки «Пташине молоко» від торгової марки Салекс. Зараз ціна на них за кілограм сто п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ось така кількість обійшлася на тридцять вісім гривень сорок вісім копійок. Це пташине молоко. І взяли ще вафлі. Вафлі ось такі, зараз покажу вам, навіть взяли вже, спробували, до речі, непогані були молочні вафлі, така яскрава рожева упаковка в них ще, бачите? І ціна сто тридцять гривень за кілограм, на тридцять три гривні вісімдесят копійок обійшлася ось така упаковка. Це солодощі придбали. І хотіла показати вам, придбали, заходили в магазин е, «Господиня», взяли ось таку зубну пасту. Показ-, показувала вам її в оглядах, навесні ще її показувала по рекомендації нашого стоматолога, вирішила взяти її, і нам вона дуже сподобалась нашій родині. Знаєте, вона в нас вже закінчилася, і ми спробували після того, в нас була зубна паста Сплат залишалася. Так після цієї зубної пасти Сплат, ну, здається, що ти взагалі тільки водою там почистив Зуби, ніякого ефекту якось не відчули. Сподобалася нам оця, вона є різної серії, але наш стоматолог рекомендував саме оцю. І, до речі, дуже дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Дуже багато було коментарів з приводу цієї пасти, що користуєтеся і теж подобається, тому вирішили її теж взяти. І, до речі, приємно було, що заходили придбати зубну пасту і на неї діяла знижечка. двісті три гривні коштувала вже зі знижкою, без знижки вона дорожче трохи йде. Це в господині купували. В сумочку також взяли ще ось такі серветки вологі, сова за одинадцять гривень, п'ятдесят, п'ятнадцять штучок в упаковці. І хотіла вам показати, на ринку придбали сьогодні м'ясо. З м'яса сьогодні взяли ось таку курку на бульйон. Завжди купуємо а, курку домашню на бульйон. Сьогодні була вона по ціні сто кілограмів, сто гривень за кілограм. Ось така курка обійшлася на сто двадцять гривень, кіло двісті. І вона така, бачите, гарненька, така жирненька, бульйончик з неї наваристий, такий жирний. Вибачаюся, що так детально прям показала вам цю курку і так, і так. Ну, але вона дійсно така, бульйончик з неї справжній, такий ароматний, жовтий такий йде. сто двадцять гривень за курку. Це купували на привокзальній площі у нас у Вінниці. І брали м'ясо. М'ясо брали сьогодні на центральному ринку. Сьогодні дуже багато людей було, всі, знаєте, купували, закупки робили. Ми взяли, нам треба було ошийок взяти. Ось такий шматок обійшовся нам на кіло триста шістдесят грамів. Зараз ціна по двісті гривень за кілограм ошийка. І ось така кількість обійшлася нам на двісті сімдесят гривень, кіло триста шістдесят. Було і по двісті гривень. Зараз ціна йде. Ось такі покупки вирішила, як завжди, поділитися з вами і хотіла вас запросити е, переглянути ідеї обіду. Приготували вже обід на сьогодні. Хотіла вам показати, можливо, хтось візьме собі на замітку, які ідеї можна взяти. Сьогодні в нас і хотіла поділитися з вами ідеями приготування страв, які приготували саме сьогодні для нашої родини. А в нас сьогодні борщ зелений приготували, на гарнір в нас рис сьогодні, також приготували тушковану капусту з м'ясом, приготували також вареники з кисломолочним сиром і приготували також сьогодні на десерт у нас пиріг, манник з какао сьогодні. Зараз покажу вам поближче, тож запрошую вас. Так, ось такий у нас з вами запашний вийшов борщ зелений. Дуже полюбляємо, готуємо його в сезон, коли багато зелені. Ось зараз такий запашний, ароматний зелений борщик. Запрошуємо вас.
Ось, і готуємо його саме з томатами. Оця томатна паста, яку показувала якраз в огляді, її використала. Хтось полюбляє готувати зелений борщ без використання томату, але ми якось так привикли, і мама в мене готує саме зелений борщ з томатом, тому ми приготували саме з томатом. На гарнір в нас сьогодні з вами рисова каша. Зараз прикрию борщик, покажу вам рисову кашу. І як звернули увагу, ми бачите, ми готуємо, полюбляємо готувати в казанчиках. Це, до речі, від торгової марки Біол, від українського виробника. Вони дуже гарної якості, вже не один рік нам слугують. І борщик готували ось в казанчику, і ось рис приготували теж в казанчику. Звичайно, цього разу приготували не у вигляді плову, а просто рис такий. Це в, на гарнір в нас буде. І наступна страва – це в нас тушкована капуста з м'ясом. Готували її зі свіжої капусти, зараз покажу вам. Ось шматочки м'яса і свіжа капуста. Дуже легка страва в приготуванні. Нарізали невеликими такими дрібними шматочками м'яса, обсмажили з цибулею, з додаванням моркви, протушкували трохи, додали молоду капусту. Молода капуста пару хвилин ще протушкувалася, додали томатної пасти, посолили, поперчили і зверху будь-якої зелені, яку ви полюбляєте, у нас це кріп. Взяли свіжий, теж дуже ароматний. Ми полюбляємо тушковану капусту, часто готуємо і взимку, і навесні ось саме молоду теж смакує дуже добре, теж куштуємо. Сьогодні встигли приготувати ще вареники з сиром кисломолочним, яким купували, ось показували вам в огляді. У нас тісто було вже готове в морозильній камері, залишилося з минулого використання. Дістали тісто зраночку, розморозили з сиром кисломолочним, приготували ось такі варенички, що в нас будуть, тож запрошуємо вас теж посмакувати. І на десерт у нас сьогодні манник шоколадний. Такий рецепт, до речі, є на каналі, можете переглянути. Але цього разу додали ще какао, щоб був шоколадний такий манник. Зараз покажу вам його в розрізі. Ось такий у нас з вами вийшов. Дуже легко, знаєте, і швидко. Поки ліпили вареники, зробили тісто на манник і в духову шафу. Поки ліпили варенички, вже і спікся у нас і манник. Отак швидко у нас з вами вийшли оці всі страви на обід. Порадувати свою родину, хай вам смакує. Дуже дякуємо вам за ваш огляд. Напишіть в коментарях, що сподобалося з страв, що готуєте, можливо, є якісь ідеї в приготуванні, можете поділитися. Як завжди, бажаємо вам гарного настрою, чудового такого сонечка в душі і чекаємо вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого, хай вам смакує!